Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати нашу сьогоднішню гостю. Сьогодні до нас завітала Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії, увага, газмережі. Пані Лариса, радий вас бачити.
Добрий день, навзаєм.
Я зробив спеціально, трошки ближче до мікрофона, я зробив спеціально такий акцент на назві Вінницької філії «Газмережі». Змінилася назва, і ми сьогодні будемо говорити не тільки про зміну назви, а про зміну і інших змін, які потягнули за собою, в принципі, зміна назви. Зміна назви – це якби найпростіше, це найповерховіший той айсберг, той кусочок, який ми отак от бачимо. Так ось, пані Ларисо, раніше це були не газмережі, а була Вінниця Газ.
Я трошки поправлю вас. Так, звичайно.
Поправляйте, поправляйте.
Вінницька філія газмережі – це окреме підприємство. АТ «Вінницягаз» продовжує існувати, але виконує функції вже не пов'язані з розподілом газу.
Угу.
А з 1 жовтня поточного року послуги розподілу природного газу споживачам газу Вінниччини, крім кількох населених пунктів, і в місті Гайворон, надає вже новий оператор газорозподільних мереж. Це Вінницька філія національного оператора газорозподільні мережі України або скорочено газмережі.
Угу.
Тобто це нова юридична особа, новий оператор газорозподільних мереж, який отримав ліцензію на здійснення господарської діяльності з розподілу природного газу в нашому регіоні. У зв'язку з цим ліцензія АТ «Вінницягаз» припинена. Тобто новий оператор надає послуги розподілу газу у Вінницькій області.
Зрозуміли. Іде зміна назви оператора, який надає цю послугу. Все, ми це зрозуміли. Що разом із цим змінюється і про що ми споживачі, ми маємо знати? Ну, по-перше, хтось є, а я переконаний, їх небагато, але обов'язково, є такі споживачі, які, враховуючи, що, ще раз нагадую всім глядачам і слухачам, що тариф або і тариф, вірніше, я правильно сказав, і тариф, і сума, яку треба проплачувати за розподіл природного газу, вона є незмінною цілий рік. Ви її вираховуєте в вересні, наскільки я пам'ятаю, вересень-жовтень, я навіть так скажу, а потім цілий рік ми, як споживачі, сплачуємо однакову
Суму щомісяця, так.
суму щомісячно. Правильно, так і залишається.
Так, не дивлячись на те, що змінився оператор газорозподільних мереж, при цьому для споживачів залишилися незмінними особові рахунки.
Угу. Так.
Це десятизначні особові рахунки, починаються 0100, 10 цифр, особовий рахунок в системі оператора ГРМ Вінницької філії газмережі.
Тобто не треба нікуди бігти, дзвонити, телефонувати, а який в мене зараз рахунок, що там написати, такий і залишається.
Який був раніше, так і залишився особовий рахунок.
Це є раз.
Залишився незмінним тариф. 2 гривні, 112 після коми, або заокруглені 2 гривні 12 копійок за кубічний метр, тариф на розподіл газу залишився незмінним.
Так. Угу.
До кінця року залишається незмінною розмір плати щомісячної за розподіл газу, а вже з 1 січня буде змінений розмір плати, виходячи з обсягу споживання газу кожним споживачем в попередній газовий рік, це з 1 жовтня по 30 вересня, відповідно 22-23 року.
І знову-таки на наступний 24-й рік ця сума буде вирахована один раз, і вона буде незмінною цілий рік.
Так, звичайно. Але візьметься обсяг кожного споживача, який спожили в попередній газовий рік, множимо на тариф, який залишився незмінним, ділимо на 12 місяців, от і отримуємо розмір щомісячної плати.
Угу. Дякую, заплутали. Дякую. <laughs> Нормально. Ні, ну просто коли ділить множиш, а особливо по радіо, то <laughs> взагалі у кожного виходить зовсім різні цифри. Но найголовніше, хочу, щоб наші глядачі і слухачі запам'ятали, що тариф не сума, вірніше, яку треба сплачувати за розподіл природного газу, не змінна цілий рік. Один раз вона міняється, один раз йде перерахунок, а потім цілий рік, 11 місяців ми платимо абсолютно незмінні. Тепер ще один момент. Є споживачі, які, от я почав говорити, їх небагато, але вони авансово проплатили за транспортування газу до кінця року. Або, наприклад, ну не до кінця, до кінця осені, або там по-різному кожен собі вираховує.
Так.
Тобто зробили авансовий платіж. Ці гроші зараз, яким чином? Їх будуть повертати, вони десь зависли, це буде просто фінансові між собою розрахунки. Яким чином тут ви будете виходити з цієї ситуації?
З 1 жовтня, уже за жовтень, послугу мають сплачувати споживачі на рахунки нові, на нові реквізити, на рахунки Вінницької філії газмережі.
Секунду, хочу одразу уточнити. За жовтень.
За жовтень.
А за жовтень ми будемо платити в листопаді.
Ні. До 20 жовтня послуга розподілу газу сплачується в тому місяці, в якому отримується, до 20 числа місяця, в якому отримується послуга.
Ой.
Тобто за жовтень до 20 жовтня, а за вересень, якщо в когось є борги за попередні періоди, потрібно сплатити за старими реквізитами на рахунки АТ «Вінницягаз».
Так.
Якщо ж є переплата, і рахується на 1 жовтня переплата в попереднього оператора ГРМ, тобто у Вінницягазу, потрібно, щоб споживачі написали заяву на повернення коштів в центр обслуговування клієнтів.
Угу.
До заяви потрібно подати копію паспорту коду, довідку з банку, в якому вказано рахунок, на який потрібно повернути, тому що кошти можуть бути повернуті тільки на банківські рахунки споживачів.
Угу.
Того, хто сплатив.
Тобто, ще раз хочу повторити цей момент, тому що, знову-таки, на радіо, на звук, на слух, воно сприймається якби не завжди з першого разу. От що я хотів сказати.
Значить, ті, хто зробили попередній авансовий платіж на декілька місяців наперед. Я не буду казати до кінця року, чи ще на декілька місяців наперед.
Так.
Для того, щоб ці гроші не зависли, для того, щоб потім у газмережі не виникло питання, а чого ж ти не платиш, а тому що я заплатив вже вашому попереднику і так далі, і так далі. Для того, щоб повернути ці гроші і знову-таки перенаправити їх на газмережі, але перенаправити через свою банківську картку, через свій банківський рахунок. Треба, шановні глядачі і слухачі, уважно, треба підійти куди?
Центр обслуговування клієнтів.
Центри обслуговування клієнтів. Треба підійти, взяти з собою паспорт. Цього достатньо чи ще код ідентифікаційний?
Код, паспорт, код, довідку банку. Її можна згенерувати і онлайн з рахунком, на який повернути кошти, і квитанції про суми переплати.
Угу. І квитанції про суми переплати.
Так, автоматично ці кошти не можуть бути зараховані з Вінниця газу на Вінницьку філію газмережі.
Угу. Окей, сума переплати, що буде доказом, умовно, моєї, наприклад, переплати. Якщо я сплачую через портал PayVN.ua, я можу принести квитанції.
Так, ви можете згенерувати квитанції, які ви сплачували, і ви можете провести звірку по особовому рахунку. Коли ви прийдете в центр обслуговування, то наші менеджери по особовому рахунку переплату також бачать.
Тобто в будь-якому випадку це треба зробити фізично. Ось я до чого вів.
Так.
Це,
Ну, такий механізм пропрацьований.
на жаль, по телефону, на жаль, віддалено, по електронці, по файлам PDF і всього іншого, на жаль,
Звичайно, це і захист персональних даних, і це повернення коштів має бути здійснене на актуальні рахунки, тому так.
ні. Угу. Так, які ще я не назвав, але можливі зміни для нас, споживачів? Пані Лариса.
Я б не сказала зміни, але хочу наголосити, що передача показань лічильників – це все ж таки функція оператора ГРМ, і в тому числі нового оператора ГРМ. З 1 по 5 число Вінницька філія газмережі чекає показання лічильників. Їх можна передати наразі сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз», MyGas.ua, це є особистий кабінет на сайті MyGas.ua, це є чат-боти у Viber, в Telegram, у месенджері Фейсбуку. Можна передати через СМС, хто інтернетом не користується, на короткий номер 4647 або в телефонному режимі на контакт-центр.
Угу.
При цьому в середині жовтня для наших клієнтів вже буде доступний, запрацює особистий кабінет на сайті газмережі, який буде доступний як з центрального сайту газмережі, так і з сайту Вінницької філії газмережі. Він буде багатофункціональний, зараз завершується останнє до налаштування і сподіваємося, найближчим часом уже наші споживачі зможуть користуватися особистим кабінетом на наших інформаційних ресурсах. До речі, хотіла також наголосити, що у нас у Вінницької філії є свій сайт новий офіційний сайт, є нова сторінка у мережі Facebook і є телеграм-канал. Запрошуємо всіх слухачів знайти нас, підписатися і слідкувати, отримувати актуальну інформацію з розподілу газу.
Пані Ларисо, ще один момент. Можливо, це найголовніший момент, з якого, в принципі, і все треба було і починати нашу сьогоднішню розмову. Для того, щоб ми, споживачі, а ви, надавачі послуги, для того, щоб ми працювали в законному полі, ми мусимо з вами, ми маємо з вами підписати певні документи, угоди про надання послуги і так далі, і так далі.
Так.
Якщо такої угоди не буде, якщо такої угоди нема, що тоді буде відбуватися? Тобто, чи тут питання можна розділити на декілька. Якщо нема угоди, чи будуть продовжуватися надання послуг? Тобто, чи будуть люди з газом? Якщо люди хочуть бути з газом, то де і в який спосіб треба отримати, треба зробити, треба підписати цю угоду? От документальний момент, як? Як вирішити правильно?
Є договір, типовий договір розподілу природного газу. Він є публічний, затверджений він державним регулятором НКРЕКП.
Угу.
Редакція однакова для всіх споживачів газу України. Вінницька філія туди вносить тільки свої реквізити. Він є у нас на сайті, він є оприлюднений в друкованих засобах масової інформації газета «Вінниччина» і газета «Гайворонські вісті». І для того, щоб приєднатися до умов договору, достатньо підписати заяву приєднання. Після 12 жовтня споживачі отримають паперові рахунки від філії з новими реквізитами, і на звороті рахунків для зручності клієнтів ми надрукували сам текст заяви приєднання.
Угу.
Там вже будуть основні дані з особового рахунку. Потрібно буде там ще паспортні дані внести, і підписати цю заяву і передати в зручний для споживача спосіб через центр обслуговування клієнтів або надіслати поштою нам, або передати через контролера під час чергового візиту. Тобто, як буде зручно. І така заява потрібна для, як ви сказали, узаконення стосунків з розподілу газу.
Угу.
Але якщо споживач з тих чи інших підстав не зможе таку заяву подати, то законодавець передбачає приєднанням до умов договору також подальше споживання газу, факт подальшого споживання газу споживачем або оплата рахунку за розподіл газу.
Тобто це також може бути і є.
Це і ці дії, споживання газу, оплата рахунку – це є підтвердження того, що споживач приєднується до умов договору розподілу газу.
Угу. Угу.
Я просто, знову-таки, я фізично собі уявляю, як це має відбутися. Комусь поклали, наприклад, в пошту, а комусь не поклали. У когось є поштарик, у когось нема. Ну, тобто тут абсолютно різні моменти, і потім виникає, а я нічого не підписував. Ну, щоб, знову-таки, люди пам'ятали і знали. Не підписував, але один раз проплатив, значить, ти погоджуєшся з тими умовами
Або споживає далі газ.
і не платить. Ні, ну споживає далі газ і не платить, ви прийдете зовсім з іншими пропозиціями, пані Лариса. Ну, не ви особисто.
Ми ж говоримо про свідомих наших споживачів.
<laughs>
Звичайно, різні бувають ситуації. Не хотілося б на старті говорити про якісь такі неприємні ситуації. Ми говоримо про те, що і розуміємо те, що усі споживачі розуміють вимоги, розуміють правила, за якими працюють всі суб'єкти ринку газу, і в тому числі споживачі.
А от тут, ну мені не пробачать, якщо я не поставлю це запитання.
Давай.
Є нова структура. Я ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, є у нас нова структура, називається «Газмережі». Поки що стара структура Вінниця Газ, розподільчий, цей, як сказати, оператор, да, бувший, да.
Оператор газу, бувший, уже ні, так.
Але він ще продовжує, ну, завершує свою дію на нашій території.
Ну, вже припинена ліцензія з 1 жовтня, так.
Ліцензія припинена, але все одно треба закрити справи, треба закрити.
Ну, те, що заборгованість, ще інші функції покладені на підприємство, не працюють.
От тому я і хочу поставити запитання. Заборгованість. Газмережі є правонаступником. Я не знав, я не читав просто установчих документів, я не знаю.
Ні. Не є правонаступниками.
От ті борги, які були, а, на жаль, вони були у Вінниця Газ розподільчі, да? Ті борги, вони переходять на газмережі?
Ні, не переходять.
Не переходять.
Якщо у споживача є борги по вересень включно 2023 року перед АТ «Вінницягаз», їх потрібно оплатити за старими реквізитами на рахунки АТ «Вінницягаз».
Угу. Угу. По вересень.
По вересень включно, так.
Ну так, по вересень, зараз жовтень, все нормально, так що треба все одно.
А за жовтень уже Вінницька філія чекає ваші <laughs> оплати до 20 числа, і кожна гривня для нас важлива, вона рятує опалювальний сезон.
Те, що називається, ми починаємо наші стосунки з білого листа.
Так, так.
Так. <laughs> Окей. Все, значить, тепер, ну, якщо нема, значить нема, значить проборгованість. А до речі, а ви можете озвучити суму заборгованості перед Вінницягаз на вересень?
Не можу, в мене немає, на жаль, інформації, яка заборгованість у «Вінницягаз», так.
Я просто запитав. Я просто запитав.
А у Вінницької філії наразі на старті тільки нарахування вже за жовтень є, але сподіваємося, що заборгованості у нас не буде.
Угу. Ну, сподіваємося, що такого не буде.
До речі, хочу наголосити, що наші центри обслуговування клієнтів як працювали, працюють в штатному режимі з понеділка по п'ятницю, з 8 до 17 чекаємо.
Хоча, ну, от, прошу, прошу. Угу.
16 центрів обслуговування працює, крім того, є ще точки контакту.
Так, ми проговорили про тарифи, вони не змінюються. Щомісячний платіж також не змінюється. Порядок оплати також не змінюється. Тобто все залишається.
Тільки реквізити зміняться, так.
Ми з цим знайомі, да?
Але реквізити вже доведені усім отримувачам коштів, мається на увазі всі відділення Укрпошти, банки, які отримують платежі за комунальні послуги, повідомлені про нові реквізити.
Угу.
Тому коли споживачі будуть сплачувати, в тому числі Центр муніципальних систем управління, тобто єдиний рахунок, якщо споживач буде чи передавати показання, чи сплачувати за розподіл газу через єдиний рахунок, це буде коректно абсолютно, і кошти надійдуть на потрібні рахунки Вінницької філії.
Угу. Тобто це також нас, скажу зараз, можливо, неправильну фразу, але це нас не має турбувати. Це, дозвольте, навіть в лапки візьму, тому що це зробиться автоматично.
Так.
Ми не маємо спеціально ні писати заяву, ні бігати, ні шукати, не...
Робимо усе можливе для того, щоб цей перехід був максимально комфортний.
Повірте, ми коли хочемо сплатити, ми також робимо усе можливе. <laughs> Повірте. Так, про реквізити проговорили, вони знову-таки зміняться без нашої фізичної участі. Особові рахунки також нічого не змінюється, тобто знову вони змінюються, але знову-таки без нашої фізичної участі.
Особові рахунки залишаються.
Особові рахунки залишаються, ну без нашої фізичної, ми нічого не писали, нічого не так.
Так, нічого не.
Так, номер особового це є, в мене тут мільйон просто запитань. Так, тепер передача показів газового лічильника.
Поки що передаємо показання сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз України».
Угу.
Особистий кабінет на сайті MyGas.ua, чат-боти у Viber, Telegram і месенджери Facebook. Або СМС на короткий номер 4647.
Мене...
А далі вже в пріоритеті у нас буде ж особистий кабінет на сайті Газмережі.
Угу.
Запрошуємо споживачів там передавати показання.
Особистий кабінет. Ви все-таки запрошуєте, я підібрав це слово, ви все-таки запрошуєте всіх нас в свій особистий кабінет. Ну, в свій, я маю на увазі, в кожного особистий кабінет. Мене особисто цікавить питання, якщо я є платником через сервіс PayVN.ua, і я дивлюся там, ну, він користується попитом, не хочу робити абсолютно ніяк рекламу, я просто іноді дивлюся, скільки там десятків тисяч сплачують і так далі, і так далі. Там деякий час неможливо було передати показники.
Показання. Так, був такий період.
Був такий період. Зараз зміниться щось?
Можна передавати показання лічильників через систему єдиного рахунку.
Можна.
І сплачувати розподіл газу на Вінницьку філію також. У нас укладений договір І це абсолютно коректно.
Угу. Абсолютно. Тобто це знову-таки нормальний, коректний варіант подачі всієї інформації, яка необхідна.
Так.
Ну що ж, дуже добре. Так, про онлайн ми поговоримо. Прошу.
Хотіли би нагадати про безпеку користування газом перед опалювальним сезоном.
Ой, от все, в мене вже питання закінчилися, ті всі прописані, і, звісно, тепер говоримо про безпеку. Як казав один герой, якого колись дуже-дуже любили в одній імперії, що запам'ятовується перша і остання фраза. Оце буде крайньою фразою сьогоднішньої нашої зустрічі. Безпека, пані Лариса.
Так, наближається опалювальний сезон, ми наголошуємо вкотре про необхідність дотримання правил безпеки при користуванні газом. Обов'язково перевірте ваші димові вентиляційні канали, аби всі шкідливі продукти горіння могли бути вчасно відведені і якісно з приміщень, де ви проживаєте. Перевірте стан ваших газових приладів, щоб вони були справними, справно працювали, зокрема також, щоб їхні димарі були справними, аби чадний газ, який утворюється при горінні газу, не спричинив біди. У нас і так вистачає на сьогодні різної біди.
Пані Ларисо, ще одне питання. Чи будуть, знову-таки, чи будуть ваші представники, ваші працівники, вже працівники, ще раз нагадаю, підприємства Вінницької філії газмережі, чи будуть вони робити обхід, регулярний обхід з перевірки того, що ви зараз сказали, з перевірки безпеки? Чи це будуть робити <clears throat> інші представники газкомпанії?
Наша компанія не надає послуг з перевірки димових вентиляційних каналів, але ми перевіряємо наявність актів перевірки таких каналів, тому що підтвердження того, що димові вентиляційні канали працюють справно, це, зокрема, підстава для того, щоб газ можна було подавати на такий об'єкт.
Угу.
А от технічне обстеження, обслуговування газорозподільних мереж внутрішньобудинкових, тобто від точки приєднання будинку до газових приладів, ми також здійснюємо, ми також наголошуємо споживачам, тому що в опалювальний сезон збільшаться обсяги споживання газу, тому радимо перевірити мережі, щоб мережі вашого будинку були надійні, не було витоків газу, і сервісне обслуговування газових приладів також проведіть, щоб вони працювали коректно, вони тоді і менше газу споживають, і безпечно працюють.
Якщо виникають якісь питання, можна звертатися до вас, до ваших служб, для того, щоб приїхали, самостійно перевірили, адже самостійно перевіряти газ краще не треба, нікому не раджу, ні, це заборонено.
Можна звертатися до наших служб. Ні в якому разі заборонена самовільна заміна приладів, втручання в роботу газових приладів. Обов'язково запрошуйте для цього фахівців. Нагадаю, що у нас працює аварійно-диспетчерська служба 104, 24/7, безкоштовно всі виклики, виїжджаємо, продовжуємо і забезпечуємо, виконуємо всі свої функції з доставки природного газу усім споживачам Вінницької області. Це понад 470 тисяч споживачів.
Дякую вам, Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже важлива інформація. Якщо щось не зрозуміло або щось хотіли би уточнити, два варіанти. Або передивляєтеся ще раз наш ефір, або телефонуєте на всі телефони всіх тих моментів і майданчиків, про які сьогодні говорила пані Лариса.
Або заходити на ресурси Вінницької філії газмереж, і там все знаходите, всі відповіді.
Дякую вам. Да, да. Зайдіть на ресурси, подивіться, це ж новий ресурс, цікаво, просто цікаво, що ж це таке, щось нове там є. Дуже дякую вам, пані Ларисо. Шановні глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.